Всім привіт! Придбав на MOYO ексцентрикову орбітальну машину Metabo. Не вперше вже беру інструмент Metabo, коли, скажімо так, хочеться взяти щось якісне, але за притомні гроші, з хорошою гарантією, плюс, скажімо так, це <laughs> один з таких провідних брендів в плані професійного інструменту у нас в Україні. І, скажімо так, на MOYO це вже не перша моя покупка такого плану інструменту. Конкурентна ціна. Дякую. По комплектації досить такий нічогенький кейс. Я, скажімо так, вже інструмент розпакував, попробував в роботі. Важко втриматися. <laughs> А і, я думаю, цікавіше давати відгук, коли ти вже щось спробував з ним. Значить, тут, власне, лежала орбіталка. Зареєстрував онлайн гарантію, там три роки щось, чи щось таке вийшло, може й більше, я вже точно не пам'ятаю. Однозначно рекомендую це робити. Що у нас тут? У нас тут зйомний фільтр. Не готовий відповісти стосовно того, миється він чи ні, але схожий на хепа, по ідеї, миється. Для мене цей інструмент більше в новинку, тому якщо ви з ним працювали, то в курсі, що там підключається сюди замість цього фільтра, але, умовно кажучи, там для гаражної роботи, мені там, що там треба підшліфувати дошку, пластик. Пробував фари ними шліфувати. В цілому цікавий досвід. По самому девайсу. В руці, як на мене, великий лежить ок. Якщо менша рука, можливо, може бути трішки незручно, але загалом, якби, я, скажімо так, відчуваю, що я цим інструментом можу працювати довго. <laughs> Шнур довгий. В принципі, такого, щоб ще підмітити, особливо немає чого. Ось заізольована від вологи кнопочка. У нас, значить, тут потужність іде на двісті сорок ват. В роботі машинка приємна. Диск зачепився добре. Та й таке, однозначно рекомендую. Ну і з бонусів кейс такий, скажімо, не фуфловий. Досить приємний, з масивною ручкою. Так що рекомендую.